Що таке конверсія реклами та як ми можемо на неї впливати? Давайте розглянемо, яким чином працює таргетована реклама. Ми платимо Фейсбуку не за продажі, а за покази. Наприклад, аби нам отримати один продаж, Фейсбук має показати нашу рекламу десяти тисячам людей. Якщо ми платимо за тисячу показів два долари, тоді ціна за нашого клієнта буде двадцять доларів. Що таке конверсія реклами? Це співвідношення між показами і кліками. Тобто, скільки людей переглянуло рекламу і скільки з них на неї відреагувало. Це називається C T R або клікабельність. Яким чином ми можемо впливати на клікабельність? Креативом. Ви маєте в своєму креативі зачепити людину гарним офером і закликом до дії, аби вона відреагувала на вашу рекламу. Підписуйтесь на мій інстаграм, тут багато корисного.